Старт зі станції Сабурова для нової мережі, яка утворилася на Троєщині з відкриттям трамвая, випустили навіть спеціальні квитки на термопапері. Матимуть вони дві ціни – звичайну для разової поїздки та дисконтну – дві гривні для двох видів транспорту, які працюють в парі. Четвертого та п'ятого трамвая і електрички, швидкісних маршрутів та прискореного тролейбуса, який підмінятиме залізницю в непікові години. Кінцева вдень – станція Ватутіна, вранці та ввечері – пересадкова платформа на міський електропотяг.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Троєщина два, кінцева.
Біля залізничної платформи швидкісний робить оберт по естакаді колу, випускаючи пасажирів на пересадку. Будували її так, щоб від салону трамвая до електрички можна було дістатися за тридцять секунд. Графіки руху обох колійних маршрутів узгодили, а незабаром планують зробити так, щоб в електричці був коротший інтервал, ніж п'ятнадцять хвилин.
Остается такой, какой он есть, но мы идет реконструкция еще трех составов. Мы с железной дорогой этим занимаемся, чтобы уменьшить интервал электрички.
Транспортники розраховують, що трамвай подвоїть пасажиропотік на електриці. Сам же швидкісний нині готовий перевозити до п'ятнадцяти тисяч троєщинців. Вони з цікавістю заглядають на станції, їм вже кортить проїхатись.
Як я їздив раніше, то буде наполовину часу менше.
Буде дуже хорошо. Да. З відкриттям цієї лінії їздити буде набагато простіше.
До речі, біля залізниці швидкісний трамвай не збирається зупиняти. В проєкті генплану він має пройти вздовж всього лівого берега з півночі на південь.
Через три района города Киева, то есть Деснянский, Днепровский и Дарницкий, аж до Поздняков. И, к счастью, сегодня вот вся эта линия, она имеет коридор, то есть она не застроена.
Не скасовує швидкісна лінія і планів нарешті привести на Троєщину метро. Підземку вже теж починають будувати.
Мы в этом году и в начале следующего завершим строительство линии метро на Теремки. И, по сути дела, наши метростроевцы перейдут на реализацию проекта строительства метро на Троещину.
А ще троєщинці можуть пишатися своєю новою швидкісною лінією, тому що тут працюватимуть трамваї столичного виробництва. Каштани їздитимуть на четвертому маршруті від вулиці Милославської до залізниці. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».